Привіт, дорогі друзі! Сьогодні відзначується Міжнародний день шахів. Всіх вітаю з цим святом. Також сьогодні розберемо партію мою в кулю, де я виграв доволі сильного рейтинга дві тисячі сімсот шістдесят з Індії. Давно вже також не було, дуже давно відео на моєму каналі. Сьогодні вирішив записати відео в честь Дня шахів. Отож, партія, як зазвичай, дебют Ігроба. Я дуже часто граю його в кулю. Е чотири. Так. Поки що розігруємо дебют. Тут це груба помилка, каже комп'ютер. Ну, йому, звичайно, ось тут треба, ну, просто якусь рокіровку далі розвиватися, ферзь бе шість. Ну, він отак форсував всі розміни, ми розмінялися. Слон еф чотири шах. Тут в мене вже явно краща позиція. Шах. Ну я тут не точно доволі таки грав, але все одно. Тут слон де два вже груба помилка просто. Мені треба було слон е три грати, іменно на цей варіант. Не знаю, чому, подивлюсь, ми давай. Слон бе шість. Ну да, в мене вже тут гірша позиція, але це, це треба було іменно ось так грати. А я просто зробив грубу помилку. Правда, він також зробив грубу помилку. Він мав мене зразу наказати за це. Ходом король бе шість просто напасти на коня, ну і все. Якби. І слон де п'ять просто три, кінь не виходить. Все, в мене програна позиція, абсолютно програна, без фігури. Ну, але це куля і тут багато, багато помилок. Слон бе шість, слон е чотири. Ну, тут я вже розкрутився. Вже більш-менш стабільна позиція. Показники часу двадцять вісім секунд у мене. Суперника вісімнадцять секунд. Тобто в мене явна перевага по часу. Я це використовую. Тура еф чотири груба помилка також. Тому що я зіваю хід кінь е два, банальний хід кінь е два. Навіть не кінь е два, комп'ютер каже, що тура е вісім треба було ходити. Кінь е два це помилка. Король де два також. Треба було король де один зіграти. Ну я вже так шаблон, е, ін-, інтуїтивно зіграв. Король де один і прийшлось би бити туру, я би побив. А от тут діло в тому, я зіграв король де два, супернику і просто тура же два треба було зіграти, в мене висить тура.
Ну і все, в мене абсолютно програна позиція. Але він б'є автоматично туру, я б'ю туру. У нього п'ятнадцять секунд, у мене двадцять одна секунда. Кінь F шість також груба А шість треба було грати. От явно партія така. <laughs> Дика, дика партія, можна так сказати. Ми так багато помилок робили. Причому у нас серйозні рейтинги. Кінь F шість, А шість, кінь G вісім. Ні, ну тут в мене вже абсолютно виграний ендшпіль. Тут таке, то я вже вмію реалізовувати. На. Ну, він ще й тут коня вже віддав. Ну тут вже на нього три секунди, це вже все. Кінець. Що зробили? Він навіть до мата дограв, не хотів по часу програвати. Ну, ось така партія вийшла. Вдалося перемогти сильного опонента. Зараз мій рейтинг кулю дві тисячі шістсот шістдесят дев'ять, буду далі набивати, розвиватися до дві тисячі сімсот постараюсь набити найближчим часом. Ось так. Постараюся ще почаще відео знімати, а не раз в місяць. Да, і ще раз вітаю з Днем Шахів. Правда, він вже підходить до завершення, але тим не менше, щоб цей день ви відзначили собі добре сьогодні. Вам, друзі, всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.